Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади пасьянсів на місяць вересень для всіх знаків зодіаку. Саме зараз знак зодіака Діва. Розпочинаємо, друзі. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ікона. Це сімейний очаг, це ваша родина і все, що з нею пов'язано. Ось тут змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Зверніть увагу, що вони розташовані поруч, ваша родина та хитра підступна людина. Не допускайте до своєї родини нікого, якихось випадкових гостей або якихось людей, хто вам суне носа, куди не треба. Ваші питання особисті.
Ось тут тин, він показує, ви зустрінете допомогу там, де ви її не очікували. Собака, вірний друг з вами поруч. Ось ці ворота означають плітки. Зверніть увагу, вірний друг, а також плітки. Можливо, ваша людина якась дружня, якусь недостовірну інформацію буде розповідати, то ви якось на це вплиньте, якщо зможете, якщо встигнете. Іноді, коли хтось помиляється, то його треба також зупиняти. Помиляється в своїх висловах та в своїх якихось діях. Ось тут у вас вузол. Він показує, що ваша справа надійна, виконується добре. Ваша справа міцна. І ще раз тут вам повторення. Квочка – це ваше домашнє господарство, а також ваша родина. Ось вона. Ікона, а також квочка. Ваше домашнє господарство, а також ваша родина. Ось тут захисник. Він показує захист та підтримку, а також покровительство. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року візьмемо застереження на вересень, вісімка кубків та пораду, троєчка жезлів. І ще одну карту для тих, хто святкує свої дні народження. Діви. Дев'яточка пентаклів. Ось так я вам поставлю, щоб вам було добре видно. Для тих, хто ще розглядає. Застереження, друзі. Це карта, коли обставини змінюються в таку сторону, що щось уходить з вашого життя. Це може бути не тільки людина, це можуть бути якісь обставини, вони змінюються. Але обставини, наприклад, друзі були поруч, і тут вони від'їжджають в зовсім інше місце, і ви не зможете часто бачитися. Щось таке, те, що для вас важливе, тому що це кубки, емоційне, тому що воно за душу бере. І застереження полягає в тому, якщо ви не зможете це змінити, ці обставини, хоча б беріть телефони або якісь, щоб ви могли спілкуватися, адреси електронної пошти та таке інше. І, звісно, застереження полягає в тому, щоб ви не хвилювалися через це, тому що деякі життєві обставини, вони не можуть бути такими, щоб вас все влаштовувало. Хтось робить для себе, а хтось через це може трохи страждати. Застереження: не страждайте через те, що якісь зміни в житті відбуваються. А порада троєчка жезлів. Це якась інтенсивна робота, робота з командою, тобто або вам хтось буде допомагати, або ви комусь. І робота ця буде вдалою, енергійною вдалою. А одна карта для тих, хто святкує свої дні народження. Дев'яточка пентаклів. Це гарний доход, гарне здоров'я на весь рік. І, можливо, отримання якогось врожаю, мається на увазі, ви щось робили, і саме в цьому році ви подивитесь висновки, завершення того, що для вас дійсно важливе.
За що ви вболівали, хвилювалися, ви будете бачити гарний результат. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Підписуйтесь, щоб не пропустити мої наступні відео, тому що, як вам я вже й говорила, то змінюється трохи графік, і я не знаю, як я їх буду викладати. Дивіться ось цю сторону, котру вам було обрізано зображення. До зустрічі на моєму каналі.